У Ракун Сіті очікуються смертельні опади. Циклон ходячих мерців знову насувається на місто. Спостерігаються значні зсуви мертв'ячини біля поліцейського відділку та скупчення зомбаків у стінах корпорації Амбрела. Рятівники усіх штатів намагаються взяти ситуацію під контроль, а також узяти під контроль усі секретні технології Амбрели. Тому адміністрація міста попереджає: не виходьте на вулицю без бронежилету і каски, адже є ризик потрапити під шквальні пориви куль. Укритися від свинцевого граду можна під дахом будівлі або за живим щитом із ходячих трупів. В такому разі треба стежити, щоб зомбоциклон не повернув у ваш бік, інакше вас вмиють кривавим дощем. Та якщо ви вміло користуєтеся гаком і автоматом, то жодні зомбаки й незгоди не зроблять вам погоди у шутері Umbrella Corps. І як тільки буря вщухне, можете вирушати у далеку галактику, тобто у наступний свіжак в Ігронавтах. Скайвокер парубок моторний і хлопець хоч куди джедай. За Палпатіна вдавсь проворний і десь чкурнув за небокрай. Та ситхи байдики не били, нового ватажка знайшли. І зірку смерті знов зробили, щоб знищувати лего світи. Тут світлі сили й пробудились. Хан Соло, Чуї, Рей та Фін на тяжкі пошуки пустились. Скайвокер лиш поможе їм. Космічні битви ждуть бідненьких, загадки, пазли і пастки. Але вже вийшов Force Awakens, щоб ти їм зміг допомогти. Що ж, Umbrella Corps та Lego Star Wars The Force Awakens вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.